Горить вогонь козацької звитяги, стоять на варті пращури і ми.
Ми змірник сили, мужності, відваги, черпонули в них їх вірні сини.
Ми!
Ті, хто не бояться погляду страшного.
Ми!
Ті, які не терплять нападу на життя.
Ми!
Ті, хто від малого до старого, якщо йде, то вже без вороття. Бо ми
ПАТРІОТИ своєї країни!
А за синє небо, за жовте колосся боротися треба, щоб краще жилося.
Наш рій ПАТРІОТИ!
Наше гасло!
Ми діти України, і мрія в нас одна. Ми хочемо, щоб в Україні був мир і злагода.
В нашому рої є розум, сміливість, гордість, сила. Все це для тебе, моя Україна.
Ми козацькі традиції поважаємо. Ми
На дозвіллі патріотичні вірші складаємо.
Ми
Організовуємо ярмарки, акції.
Ми
Активістів прогресивне майбутнє нації.
Ми
листи воїнам України пишемо.
Ми
Продукти харчування їм передавали.
Ми
Обереги руками своїми творимо.
Ми
І надалі в цьому русі працювати,
творити, допомагати, свій край прославляти. Пишаюся тим, що я українець, нащадок великих батьків козаків. Лунає гопак, підем ми у танець, навіть в неволі співали пісні.
Пишаюся тим, що я українка, нащадки мої найгарніші жінки. Мати співала про долю рідненька, про те, як у бій пішли козаки.
Козацький дух моєї країни, кожній людині ми повернем. Знають у світі, що ми з України, горді і вільні, made in Ukraine.
Розлива, сонце ручей рожеві розвива, вітер вуса кобзареві, ой сідай, кобзарику під курганом заспівай, на могилі атамана пригадай, діду думи старовині повертай, славу рідній Україні не мовчи, дзвінко струна кобза в полі знов звучи, пісня про козацьку долю, гей, гей.
Моя Україна, світання у полі, вінок золотистий, ясна височінь. Багато пила полинової долі, багато страждала, тепер відпочинь.
Моя Україно, народе коханий, брати українці, мої земляки.
Мерщій, поєднаймо серця полум'яні на вічні роки й прийдешні віки.
Тепло долонь здолає ворожнечу і об'єднає всіх свята мета.
Тримаймось разом, ми велика сила!
І пам'ятаймо,
батьківщина в нас одна!
В нашій Україні немає кордонів. І море, і сонце, Дніпро, терикони.
Карпати зимою в засніжених шапках.
Це наша Україна! Любимо її! Крапка!
Ми патріоти, молоде покоління, плекатимо пам'ять всі сумлінно.
Тому і захопилися ми грою цією, що зветься гордо
Соколом Джурою!
Як завжди, з перспективою у серці, звитягу ми виховуємо, відчинивши дверці.
Ми за мир в країні нашій нині! Героям слава! Слава Україні!